Блаженні, кому прощено беззаконня, і чиї гріхи покрито. Блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха, і в устах якого немає лукавства. Коли я замовк, постарілися кості мої від благання мого увесь день. Бо день і ніч тяжіла наді мною рука Твоя, і свіжість лиця мого зникла, як у літню посуху. Беззаконня мої я пізнав, і гріха мого не укривав. Я сказав: визнаю я перед Господом беззаконня мої, і Ти простив провини серця мого. Тому помолиться до Тебе кожен праведник у слушний час, і навіть велика повінь не досягне його. Ти пристановище моє у скорботі, що огорнула мене, радосте моя, визволи мене від тих, що оточили мене. Я навчу тебе і наставлю тебе на путь, що нею будеш ходити, пильнуватиме тебе око моє. Не будьте як кінь і мул, що розуму не мають, віжками та вуздечкою стягни щелепи їх, якщо не наближаються до тебе. Багато покарань грішникові, а того, хто уповає на Господа, покриє милість. Веселіться в Господі і радуйтеся, праведні, і торжествуйте всі, праві серцем.